Просіюю борошно, сюди ж дрібку солі, олійку та одне яйце. І замішуємо тісто. Тісто я вимішувала 10 хвилин, воно дуже еластичне, до рук воно не липне. До речі, цей рецепт підійде і на пельмені. Складаю його в кульочок і залишаю його відпочивати на півгодинки. А займусь зараз вишнями. Припилюю я поверхню і трошки, мабуть, сюди, бо буду я викладати свої варенички. Розкачуємо тісто наше, не липне нічого, дуже зручно з ним працювати. Всередину з вишнею кладу трошки цукру, без крохмалю. Саме тісто дуже тоненьке, але при роботі воно не рветься, відварюються вареники дуже швидко. Ось так. Ой, гарні вийшли. Посипаю трошки цукром.
Вже готові?
Відкривай. Зараз, зараз, сонечко, я тобі насиплю. Підожди. Накривай, накривай, щоб вони не тікли. Знімай пробу.
Моє слово це смачно.
Ну?